Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 28 лютого 2024 рік, і сьогодні MATIC від компанії Polygon. Цікаво, що нам прийдеться вже забувати, що таке MATIC. Компанія переходить на трошки про цю криптовалюту, як завжди, подивимось, починаючи з CoinMarketCap, список найбільших криптовалют за капіталізацією. Компанія Polygon з токеном MATIC займає 14-ту сходинку і 10 мільярдів доларів капіталізації. Ну і тут, подивіться, токен MATIC буде замінений на POL. Зараз Polygon коштує 1 долар приблизно. Задіяні практично всі токени 96%. Об'єми торгів 6,35% від загальних торгів, ну, більше, ніж за біткоін. Подивимось, що це за POL. Ну, от вони і тут так само пишуть. Це Polygon Ecosystem Token. Але він зараз також долар коштує, але займає 397 сходинку. Ну, тобто він ще в режимі трансформації і ще нема достатньо статистики. На сайті Polygon ви можете більш детально продивитися, чим займається компанія, яка її місія, що це за екосистема, як вона працює. Ну і подивіться, 0,015, 1,5 центи коштує приблизна комісія за кожен перехід чи обмін цього токену, ну, за кожну транзакцію. В Твіттері 2 мільйони фоловерів, тут новини від компанії. А Reddit, тут більше вже люди між собою спілкуються. Ми можемо приєднатися до цієї спільноти і приймати участь в обговоренні. Отже, йдемо до технічної складової, місячний таймфрейм. Пам'ятаєте, я виділив цю зону, в якій курс, на мій погляд, буде до халвінгу. Ну, поки що він тут в цій зоні, різких рухів не було. А минулого разу було зростання доволі потужне.
за декілька місяців. Ну, я бачу цю конструкцію, це зростання розпочнеться літом. Об'єми торгів зараз невеликі, тому очікувати різку зміну можна тільки, якщо будуть якісь новини. Хто дивиться постійно мої відео, пам'ятає цю стрілку, я її ставив ще коли була перша фаза, зараз завершується друга фаза, і курс ще якийсь час, на мій погляд, може зробити невеличке зростання, після чого я бачу, що можлива така сама фаза, як була цього разу, зараз іде, і можливо буде і наступного разу така фаза. Якщо так буде, то це доволі прогнозовано. Тобто зараз невелике зростання і рух до 0,9, після чого 1,3. Цей індикатор показує buy, коли вигідно було купити на тижневому таймфреймі. Ну, довіряти всім індикаторам не потрібно, так що можете очікувати якесь ще зростання, потім зниження. Ну, це вже ви самі вирішуєте. Підсумовую тижневий графік, MATIC, на мій погляд, ще зросте до 1,2 може. Денний графік, ну, індикатор стокастик вже в зоні перекупленості доволі довго. Тривала така фаза перекупленості, з якою він, ну, звісно, для того, щоб розпочати сильніше фазу, розпочати зростання, йому було б непогано отак сходити вниз, як він. Але коли і якщо буде ця фаза зниження, і коли вона буде, це, звісно, ми не можемо знати, але, ну, наприклад, до цих позицій курс може сходити. Може і зараз сходить, хто я знає, до ці невеличкі зміни можуть дати поштовх до наступного зростання. Ковзані мають напрямок наверх, тобто чітко на продовження зростання. Осцилятор вже в зоні перекупленості, ну, в нейтралі. А ну подивимось, загальні всі індикатори. Так, дуже потужна Strong Buy по ковзаним. І нейтраль чіткий по осциляторам, загальний також весь нейтраль, тобто розвернення. Що думають люди? Перша йде завершення фігури, і люди бачать на Розміри цієї фігури потужну фазу зростання. Також лонгова ідея. Шортова тут бачать другу фігуру і на ту ж саму фігуру зниження. Ще одна шортова ідея. Ну, практично всі бачать різні фігури, які завершуються, і зараз буде якась зміна. Ну, от і я про це кажу. На тижневому графіку ви бачите, так, підходить вже до оцієї зони, де може піти як вниз, так і може продовжити, звісно, рух наверх. Тобто зараз тут це місце для цієї криптовалюти таке, куди піти, вверх чи вниз. І ідеї аналітиків розділились на практично навпіл. Лонгові і шортові настрої. Трошки більше лонгових, ну багато і шортових ідей. Отже, коли в зоні недокупленості або перекупленості індикатор стокастик завжди є оця невизначеність. Буде продовження зростання чи все ж таки вже зниження. Я очікую зниження. Невелике, але фазу консолідації я очікую. Що тут по біткоін? Так само, індикатор стокастик тут в зоні перекупленості. З цього плата, бачите, він зробив спробу піти вниз. Що я очікував, що піде на нормальну консолідацію. Але біткоін є біткоін. Просто пішов і освоює зараз нові рівні. Перша сходинка, друга, зараз третя. Ну, по аналогії з цими сходинками я бачу формування цієї фази наступної, схожої на ці дві. Але не виключаю в будь-який момент, як біткоін тут ішов, ішов собі спокійно, таку приблизно там конструкцію там робив, робив, а потім бах і пішов вниз. Це може бути в будь-який час. Тому я все ж таки очікую зниження. Ну, гадаю, по криптовалюті від компанії Polygon все зрозуміло. Моя думка, що я прогнозую в лютому 2024 року. Якщо відео вам було корисним, поставте лайк, пишіть коментарі, які ви хочете нові відео, в якому форматі. Можливо, я розгляну ваші пропозиції і щось зміню в своїх відео. Але, гадаю, ми розглядаємо зараз топові і деколи культові криптовалюти, які мають капіталізацію, от як MATIC, там 10 мільярдів доларів. Великого зростання тут очікувати вже, гадаю, не потрібно, але це стабільна, працююча Компанія блокчейн. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, процес триває і буде наростати. Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ, варіантів багато, самі знайдете, якщо захочете. А один з варіантів у мене в описі до відео. Завтра розглядаємо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі!